Вона модернізована, вона йде е, з фільтром салона. Е, Фільтр салона. Також йде е, внутрі воздуховод, котрий буде е, потоком, ну, очищений воздух від е, пилюки. Також у нас йде е, е, отличие від остальных, е, е, защита фонарей. Також йде е, регулю- регулююче таке е, дзеркало. Також вібро шумоізоляція, як можете наблюдати, е, вібро. Ну, а шумка у нас ті з внутрішньої сторони обклеєна. Також йде е, бокові ручки, котрі ви, е, коли ви заходите, залазите в кабіну, е, це е, використовуєте. Ну і зачинаєте ці плюс газліфти, е, защита, також защита фонарей, також верхня защита, це Сергій е, було дополнительна просьба зробити. Також е, е, розподільник сімдесятий двохсекціонний був е, просьба установити. І також він е, зроблений таким чином, е, даби не попадала влага.